Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і це у нас рубрика «Сімейка Адамсів». Хто не знає, що це, що це таке, це мірове правітєльство. Кому цікаво, залишайтеся з нами, кому не цікаво, будь ласка, дивіться інші серії, верніше не серії, а розклади. І так, я вас просила задати декілька запитань, і я буду йти по, від, від самого початку. Перше запитання, якась Юліана. Як і коли вони втратять свою владу, тобто сімейка, у світі? Скільки поколінь ще вони будуть тішитися своїми можливостями? Маю на увазі землетруси, повені, хвороби та війни. Ось дивіться, поки їм дозволяють, поки їм це в задоволення, поки їм це все, знаєте, от е, іде ще ось ця карта справедливості, вона теж каже про те, що поки їм все дозволено, до тих пір вони будуть цим займатися. Тобто на перше питання я відповіла. Доколи? Доколи? Доколи ми дозволимо? Ну, давайте подивимося, скільки поколінь ще люди будуть терпіти. Ну, бачите, знову випадає та сама карта. Беріть, яку хочете цифру. Тут залежить, я вже давно про це говорила, що це залежить від кожної людини. Або ви йдете з системою, або ви розслабляєтесь і живете по своїм законам. Наступне питання. Їх плани вже згоріли, і їх вже немає в просторі. Ага, все зрозуміло, так, це просто. І так, наступне питання. Плани на Китай у сімейки. А, хочуть вивести економіку Китаю на перше місце. І так, давайте подивимося, яку роль грає Китай угу, у теперішньому конфлікті. Ну, це ми говорили, яку роль грає. І так, плани на Китай у сімейки. Знову виходить ця карта. Це що таке? Ну, ви бачите, дивіться. Їм Китай для того, щоб е, з, ем, робити дестабілізацію. Ось для чого. Тобто Китай – це країна, одна з країн, одна з країн, як і Росія, наскільки я розумію, ми вже теж це розбирали, просто, можливо, не так конкретно. Тобто Китай е, для того, щоб е, е, робити дестабілізацію. Поки Китай робить дестабілізацію, до тих пір вони будуть його крутити, до тих пір вони будуть тримати. Як тільки Китай починає стабілізуватися, не рахуйте сюди Швейцарію, тому що Швейцарія – це нон-грата, щоб ви розуміли, це їхня країна, там центральна цієї сімейки.
Яку роль Китай виграє в теперішньому конфлікті? Знову я говорю, те, те ж саме, тобто робить дестабілізацію у світі. Чому вони не знищують Індію, Китай і Індонезію, де найбільша кількість людей, якщо вони хочуть зменшити кількість населення на планеті? Мої дорогенькі, я про це вже говорила, тому що це є країни, які більш а, а, піддаються зомбуванню, це країни, які можеш покласти в рамки. Чому саме вони Україну так нищуть? Ми теж про це говорили, ми робили розклад, і карти нам про це говорили. Я просто тут в двох словах скажу, що тому що Україна, українці, саме українці, народжені в Україні, вони потім розходяться по всьому світі. Тому що українці волелюбивий народ. Спробуй українця закрити в рамки. Ні одна країна світу не має стільки майданів, стільки протестів, ось тому і зажимається нас. Але ще інша е, така риса характеру українців, е, лишіть мене, мене в спокою. У мене зараз жнива, наприклад, розумієте? Ось, ось такі українці. Ми хлібороби, де би ми не йшли, ми роз, роз, вирощуємо квіти, розводимо якісь культури. Ось, навіть я в своїй, в своїй хаті теж намагаюся який, якийсь квітник зробити, розумієте? Це натура наших українців. Переходимо до слів. Каховська ГЕС в планах сімейки. Як сімейка відноситься до Зеленського? І так, Кахо, Каховська ГЕС, було це в планах сімейки. Ми, здається, да, це були плани сімейки. Угу. Да, да. Да, стопроцентово. Да, але це, бачите, це все таємно йде, все, ем, щоб ніде не пройшло це. Да, стопроцентно це було в, в планах сімейки. Ну, ви розумієте, я вже про це говорила. Як євреї, так і росіяни. Це м, руки сімейки, будемо так говорити, ісполнителі. Як сімейка відноситься до Зеленського? Ну, зараз спробуємо подивитися, як вони відносяться. Зараз я, я відмічу, що я це зробила. І так, як відноситься сімейка до Зеленського? Ну, угу. <laughs> Звичайно, що хорошо. А я вам скажу чому. Тому що він, дивіться, розрушає той світ, який росте. Розумієте? Він, ну як сказати, він той воїн, який їм підходить. В нього є та велич, та казковість, та така, знаєте, презентабельність. Ось, підходить, да, да. Ну, ви розумієте, що будь-хто не піде на президента. Вони просто, це ж все вони.
І так, давайте ще. Є у нас час трошки, є ще час. Давайте ще. Ем, я не знаю, що таке п'яти, п'ятихвилинні міста для повного контролю людства. Я не знаю, що це таке. Я не знаю, що це таке. Да, і тут теж хтось пише. Так, а, хто знає, що таке п'ятнадцятихвилинні міста, мені треба було підготуватися, тому я не знаю, поки що не буду робити це. Значить, на слідуючий раз зробимо. Є інформація про бажання приватизувати питну воду, правда чи ні? Чи все в порядку наразі з небесним... Ага, так. Є інформація про бажання приватизувати питну воду. До речі, хто дивився сімей... не сімейку, а зону пробуждення, той знає, що колись земля була інакшою. І сімейка вже тоді, ці, як їх, міровінги, чи як їх ще називають, ось, вони вже тоді придумали, як пустити воду під землю. А колись була вода прісна, колись було більше, або навіть більше прісно, чи вся була прісна. От зараз я точно не пам'ятаю. І так, є інформація про бажання приватизувати питну воду. Правда чи ні? Ну, тут, в принципі, да, за гроші. Я бачу тут за гроші, да. Але це, ви знаєте, це буде не так швидко, це буде довго тягнутися. Це може бути а, ну, настільки довго, що ми цього можемо і не застати. Це, я не буду зараз, розумієте, я такі прогнози не люблю робити, тому що а, карти, вони бачать свої колокольні, а м, воно стається все рівно, тому що тут задіяні, але є таке в планах. Дійсно таке в планах є, це може бути і через сто двадцять років, наприклад, а може бути через дванадцять років. Це і, що ще, це буде поступово робитися. Є такі, це кардинальні плани, в планах воно є, і вони готуються до цього. Це бабло. Гроші збирати, да, є. Бачите, воно навіть, як вона на облачку сидить. Це якісь такі, знаєте, далеко ідучі плани в них. А, чи все в порядку наразі з небесними світилами, сонце, місяць, зорі? Знаю, дивне питання, та все ж є причини запитати. Особливо мене цікавить місяць. І так, чи все в порядку з світилами, чи вони планують щось там змінити? Ну, в принципі, я не бачу, що тут планується щось. Ні. А, до речі, хто дивився зону пробуждення, це і були сімейка колись, колись це давно, це було ще не цей Е, період, не цей період, це ще минулі періоди, наскільки я розумію, вони вже тоді е, штучно утворені ці, е, як би це сказати, я не буду зараз тут вникати в це саме. Ось, але я не бачу, що все в них йде поки що, наскільки я ось тут бачу, тут йде, ну ніби плани якісь є, але я не бачу, щоб тут щось було, щоб мінятися. Вони вважають, що це достатньо молоді а, планети, це все, сонце, місяць, зорі. Ось, давайте конкретно місяця побачимо. Ну, місяць це, мані... це маніпуляція, це все маніпуляції для збагачення народу і одурення народу. Для збагачення, одурення. І дивіться, бачите, ось, ось це, що кажуть, прилив, відри, відлив від місяця залежить, це все, це все не так. І ця карта говорить, це все маніпуляції. А ви повинні розуміти, що якщо людині щось кажуть і сто, тисячу, мільйони людей про це думають, то так воно і стається, тому що туди йде енергія. А ви, напевно, за собою спостерігали, коли ви знервовані, коли ви підвищення у вас якоїсь енергії йде, може перегоріти лампочка саме в той момент. Чому? Тому що ви сильніші за лампочку. Ви повинні це розуміти. У вас іде цей викид енергії, і ви можете... На жаль, люди це забули. На жаль. А, гаразд, мої дорогі. А, ще тут є щось, ще тут є щось. Таблетки, що пропонує МОЗ для знезараження води, безпечні для людей. Чи вони безпечні для людей? І ще раз прочитаю. Таблетки, що пропонує МОЗ для знезараження води, безпечні для людей. Ви знаєте, люба таблетка, вона має якусь, як би це сказати, побічний ефект. Ось як. Він, звичайно, приховується. Дуже-дуже глибоко є таке, що воно щось заважає. І ось ця карта говорить не без, тобто безпечні. Е, тобто шкідливі, я так скажу. Ось. Ці таблетки, вони мають якісь, ось ці таблетки, що пропонує МОЗ для знезараження води. Дивіться, вони несуть в собі в глибині щось, що надовго залягає і потім якісь хвороби проявляються. Це можуть бути і Наприклад, якщо організм в людини міцний, то нічого. Якщо більш слабший, то до фатальних наслідків, наскільки я розумію. Але, ви знаєте, ви повинні навіть розуміти, що навіть вітаміни, які випускає в аптеці там, чи ще десь, люба таблетка – це якийсь є канцероген, що це якийсь є консервант, а консерванти, вони алергію визивають і тому подібне. Ви повинні це самі це все знати. Гаразд, мої дорогенькі, на сьогодні все. Я, будемо так казати, дійшла декілька ваших запитань. На слідучий, на наступний раз будемо розбирати наступні запитання. Щиро вам дякую за увагу. І е, бережіть себе, мої дорогенькі, а Україна все рівно переможе. Давайте, давайте я вам зроблю. Давайте я зроблю. Я люблю робити це отако просто. Що чекає Україну найближчим часом? От що карти зараз бачать? Що карти зараз бачать? Ну, нелегке, бачите, нелегке майбутнє. Ось, сімейка дуже чітко за цим слідкує. Знищення нашого народу і зменшення його. Е, так, так. Як український народ, да, на жаль, мої дорогі, на жаль, мої дорогі, знищують нас, от, ну, навіть та людина, яка а, не розуміється на картах, як не хворячки, так, то знищення. Бачите, вісьмірка мечів, дев'ятка мечів, а, психічний стан, знищення, любим способом знищити українців. Давайте ми краще подивимося. І це, це робить все сімейка, щоб ви розуміли. Давайте подивимося, чи є шанс в українців вистояти перед цією сімейкою. Є. Да, є шанси, мої дорогі. Все ж залежить від нас. Тобто треба гуртуватися. І дивіться, у нас туз монет і туз жезлів. Сімірка жезлів теж боротися за свої права, за свою країну треба боротися і гуртуватися тільки разом. Трійка монет говорить про спільну працю. Тобто українці мають шанс. Оце я запитала, чи мають шанс. Боротьба і, як сказати, сконцентрована боротьба. Тобто треба гуртуватися навколо держави, не навколо президента, а навколо держави. Ось як я це бачу. Щиро вам дякую за увагу, мої любі. Бережіть себе, мирної вам ночі і разом до перемоги. На все добре, мої дорогенькі.